Вітаю, мене звуть Bohdan, і я маю ідею, яка призвана пришвидшити ліквідацію наслідків втручання Р Ф. Близько тридцять відсотків території України є замінованою і потенційно небезпечна до використання. За останніми аналітичними даними, для ліквідації цієї проблеми необхідно близько двадцяти п'яти років і тисячі безстрашних саперів. Особисто я, пропрацювавши три роки в сфері точного землеробства в сільському господарстві, зміг переконатися, як сильно Б П Л А змогли перекинути з ніг на голову рутинну роботу фермерів. Тому для мене є більш ніж просто логічним використання Б П Л А в розмінуванні. Вже є напрацювання на основі дронів для картографування замінованих територій. Ми ж спільно з польським фондом «Postup» працюємо над своєю платформою, в якій ми плануємо використати сільськогосподарський дрон. Такі дрони особливі тим, що мають властивість працювати по заданому алгоритму і е, зберігати сантиметрову точність польоту. Отже, при поєднанні дрона, який дає абсолютно точні координати свого положення, і міношукач, ми можемо сформувати абсолютно точне поле з прив'язанням джі пі ес координат знаходження вибухонебезпечних предметів. Також ми мали можливість протестувати свою платформу в Харківській області, в містечці Балаклія, яке є деокупованим. При співпраці з Де Ес Ен Ес і обміном досвідом ми змогли створити карту замінованої території площею в один і сім гектара тривалістю за три години роботи. Для порівняння, саперам Де Ес Ен Ес необхідно близько двох діб для того, щоб обстежити таку ж саму територію. Складові цієї платформи є досить дороговартісними, але я вважаю, що цей проект приречений на успіх, тому як саме важливе, що ми можемо зберегти, це життя людей. Так як самі найкращі сини і доньки України зараз рятують весь світ, я думаю, всі бажають не залишитися в боргу.